Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні я буду готувати страву. Ми її в селі називали, там, де я звідти родом, капуста. Чому капуста? Тому що тут нема кислої капусти, тут просто є свіжа капуста, цибуля, морква, пшоно і картопля, ну і кусочки м'яса. Я сьогодні так зварю. М'ясо я вже відварила, я вже ретельно відварила, промила його, перву воду злила, зараз буду закладати в чистеньку воду. Капусту я вже нашинкувала і моркву так само приготувала з цибулькою і промила вже пшоно. Закладу зараз м'ясо. Закипить м'ясо, провариться м'ясо, потім закладу капусту. Провариться трошки капуста, і я покладу пшоно. Буде варитися пшоно. Потім покладу частину цибулі сирої і моркви, а частину підсмажу з томатним соусом. Ну, я сьогодні буду не з томатним соусом, а своїм любимим гранатовим соусом. Я завжди його використовую. Гранатовий соус і для м'яса, коли запікаю, і для риби, коли запікаю. Так, чуть-чуть ложечку до томатного соусу я добавлю гранатового соусу. В кінці варки я потру картоплю на маленькій терці для дерунів. Потім в кінці варки я вкину картоплю і буду помішувати на легенькому вогні, щоб капуста сама по собі не пригорала. Також добавлю ложечку цукру, сіль за смаком, лавровий листочок, і капуста буде готова. В моєму селі, хто зараз дивиться мене за межами України, в Росії, багато людей з мого села живуть в Оренбурзькій області. Вони знають, що наше село славилося завжди капустою. По цей день у нас капуста є на весіллях, на хрестинах, на родинах, на похоронах.
Це невід'ємлема часть такої сільської атрибутики. В других селах, я знаю, готують по-різному її, додають кислу капусту, там ще. Ну, то вже, як по-моєму, то є капусняк. А це просто традиційна капуста. І хто бував у моєму селі, то постійно всі, коли ходили з гульбища, завжди говорили: нічого нам не треба, а вийміть із печі і дайте трьохлітрову баночку капусти. Я вам говорила, моя мама ходила по весіллях, от, і її запрошували, вона була головний повар у селі, і без неї ніде капуста не обходилася. Якщо навіть другі куховарки приходили і говорили, що, ну, вона приходила до печі і дивилася вже, яка капуста, якщо вона була дійсно, ну, несмачна в людини, то мама так зробить, щоб всі засмакували. Готуйте на здоров'я. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Я готую ще для одної людини, яка була в мене в гостях давним-давно і смакувала капустою. Це й письменники, це й народні депутати України, я їх не буду вже перечисляти. Але вони і досі говорять: матушка, такої капусти ми ніде не їли, де б вони не були. Я там не хвастаюся, але це правда. Якщо це правда, то я говорю правду. Ну, і як тільки вийде, я тільки зготую, я покажу, яка капуста. На смак я вам дійсно її не передам, але показати, як готувати, я можу. Ну, готую. Я з любов'ю, з душею і з Богом. Господи, благослови. А вам всім бажаю ангела за трапезою, мирних тихих днів, без війни, без біди, без води на нашій землі. Я готую, як умію. Кожен готує по-своєму, по-різному. М'ясо вже до полуготовності. Зараз буду закладати капусту, моркву і цибулю. Чим більше кладу цибулі в кожну страву, страва смачніша.
Заклала я капусту, моркву і цибулю. Частину цибулі і моркви я лишила на підсмажку. Засмажку я так, як і говорила, я влила гранатового соусу і дуже гарно. Там засмажечка. Добавляю вже в кінці варки. Також уже вкинула промите пшоно. От. І все. Хай собі вариться тепер. От. Спробуйте цю капусту приготувати, ви не пожалієте, ніхто. Пшонце і капуста вже зварені. Зараз буду затирати картоплиною і вкину туди вже в кінці засмажку. Може, хто зайде до мене в гості, то той раз, коли я готувала стегенця печінку, то заходила сусідка баба Ніна, то ми з нею посмакували, поговорили, всіх згадали, приємно провели вечір. Засмажку я так, як і говорила, я влила гранатового соусу і дуже гарно. Там засмажечка. Добавляю вже в кінці варки. Капуста готова. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму, по-різному. Готуйте на здоров'я, смакуйте разом зі мною. Вкус я вам не передам. А от просто ділюся рецептом. Хай Господь завжди буде з вами, хто мене дивиться, вас і ваші родини. Всіх вам земних і благих благ. Дякую щиро, що продивляєтеся ще раз мій канал. Дякую, що пишете мені гарні коментарі.
Ну, і всього всім найкращого. Якщо чи хто снідає, чи обідає, бажаю всім ангела за трапезою, безпечних вам тихих, мирних днів і ночей. Хай буде завжди хліб на столі і достаток у сім'ї.